Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную зробити невелику руханку для гнучкого хребта. Чому це важливо? Я думаю, ви розумієте, що гнучкий хребет – це здоровий хребет. Якщо він у вас гнеться, ви можете нахилитись, десь повернутись без болю і без скутості. І, звичайно, що хребет – це наш такий стержень, який допомагає нам гарно, легко ходити, рухатись і е, відчувати життя без болю. Для сьогоднішнього тренування вам знадобиться або це буде довга резинка, також це може бути будь-який пояс. А в мене це кубик, ви можете працювати насправді без нього, я вам розкажу, для чого він буде потрібен. Якщо він у вас є, супер, якщо немає, нічого страшного. Рол або якась подушка, ми будемо її просто тримати між колінами. Краще, якщо це буде щось таке більш тверде. Далі стілець, і ще вам треба буде обтяження. В моєму випадку це гиря. Ви можете взяти собі, наприклад, баклажку з водою або навіть пляшку з водою, насправді, якщо це півтора-два літри, отак приблизно. Або гантелька, якщо у вас є. Це нам треба буде на останніх вже вправах для ваги. І почнемо ми нашу руханку із повільного руху хребтом. Вам треба буде стати, поставити одну ногу на стопу в куті дев'яносто градусів, друга нога також буде в куті дев'яносто градусів. Тут вам нічого не знадобиться. Ми будемо повільно згинати себе і розгинати. Ви починаєте рух від шиї, від грудного відділу. Згинаєтесь вниз хребець за хребцем і трошечки отут підкручуєте таз, щоб ваш поперек також зігнувся. Наскільки це можливо. Багатьох людей насправді це така проблема, щоб зігнути поперек, тому що обмежена рухливість. І потім ми повільно повертаємось назад. Тут ви можете щось підкласти під коліно, якщо вам, наприклад, некомфортно стояти на коліні. Знову повільно хребець за хребцем, головне не поспішайте. Ми згинаємось і повертаємось назад. Робимо таких загалом п'ять разів. Повільно хребець за хребцем. Тут ви вже можете відчути також, як у вас напружується квадріцепс, по передній поверхні стегна. І ще два рази. Повільно згинаємось і розкручуємось. Останній раз.
Супер. І змінюємо сторону. Ще раз скажу, що все, що ми робимо, ми робимо дуже повільно, для того, щоб у вас пропрацювали всі суглоби, всі хребці. Якщо ви будете просто бездумно згинатись, то це не покращить рухливість вашого хребта. Поїхали на другу сторону, робимо п'ять разів. Повільно згинаємо шия, грудний відділ і згинаємо поперек. Тут буде зовсім невеличка амплітуда. Повертайтесь назад. Трошки таз підкручуємо внизу, щоб зігнути поперек. І повільно повертаємося. Останній раз. Повільно хребець за хребцем опустились, зігнулись в креветку і повернулись у вихідне положення. Супер. А, ще раз повторю, що тут ви можете відчувати напруження у квадріцепсах, це нормально. Далі для наступної вправи вам треба буде взяти ваш рол або подушку, яка вже у вас є. І тут ми будемо рухатись із діагоналі вниз, в діагональ нагору. Покажу обличчям. Ноги залишаються в тому самому положенні. Ми будемо просто згинатись тут, в діагональ вниз. Грудна клітина у вас ротується до передньої ноги. І далі ви розкручуєтесь, наче в іншу сторону, в діагональ нагору. Тут вже у вас грудна клітина ваша розкручується до задньої ноги. Не намагайтесь руки завести дуже далеко за себе, вони мають бути в такому комфортному для вас положенні. Знову зігнулись, прокрутили грудний відділ, руки вниз діагонально. І повертаємось в діагональ нагору. Повільно вниз. Задня стопа стоїть на е, носочку, нагадаю вам. І повільно нагору. Так само робимо по п'ять разів, ще два. Вниз. І повільно нагору. Останній раз. Тут, коли ви скручуєтесь, ви вже можете відчути, як у вас напружуються косі м'язи пресу.
І повернулись нагору. Супер, змінюємо сторону. Ще раз повторюсь, якщо вам треба щось підкласти під коліно, не соромтесь, підкладайте. Я вже теж підкладу, тому що доволі жорстко стояти на коліні. І поїхали п'ять разів в іншу сторону. Діагональ нагору і діагональ вниз. Грудний відділ ми скручуємо до передньої ноги і повертаємо потім до задньої ноги. Не до задньої, точніше, а в сторону задньої ноги. Повільно, не поспішаємо. Відчути, як працюють всі ваші суглоби і хребці, хребець за хребцем починають отримувати вологу, починають отримувати поживні речовини. Якщо ви будете собі це уявляти, насправді це дасть, ця руханка дасть більший ефект. Тому що все, що ми собі уявляємо, наш мозок не відрізняє реальність від того, що він собі придумав. Останній раз. Повільно в діагональ і повільно діагонально опускаємось вниз. Супер. Якщо вам треба відпочити, ви можете так трохи порухати спиною. Ви тут же можете відчути, що у вас трошки покращився рух хребта. Для наступної вправи вам не знадобиться нічого. Вам треба буде лягти на підлогу. І е, ми будемо повільно, хребець за хребцем, підійматись нагору. Тут важливо, ми починаємо із дихання. Ви вивели руки нагору, робимо вдих, середину ребер приблизно. І на видиху ми нижні ребра стягуємо, наче корсетом, одне до одного. Можете перші рази також допомогти собі руками. Поставити руки на ребра, зробити вдих середину ребер, видих, ребра нижні стягнули одне до одного. Можете руками прям трошки допомогти собі, щоб зрозуміти, що я маю на увазі. Вдих, видих, ребра стягнули. Тепер ми це додаємо у рух. Вивели руки нагору, за руки вас наче хтось потягнув, лопатки відірвались від підлоги. І далі ми починаємо рух. Вдих всередину ребер, видих, ребра стягуємо. І починаємо рухатись від голови, шия, грудний відділ, поперек, він отут на цьому моменті ще притиснутий. А далі хребець за хребцем ми підіймаємось нагору. І тут перекотіть таз на сідничні кісточки, щоб у вас витягнувся прям добре хребет. Не залишалось ніяких таких згорблених позицій. Витягнулись. Знову вдих.
І на видиху опускаємось вниз, хребет за хребцем. Особливу увагу приділіть попереку. Поперек а, має опускатись дуже повільно і не падати таким, як однією плитою. Та? Він має поступово згинатись. Поперек, потім грудний відділ і голова в самому кінці. Повторюємо ще чотири рази. Вдих, середину ребер, видих, ребра стягнули нижні. І починаємо від голови, грудний відділ, поперек, повільно виростаємо, перекотились вперед, щоб спина була більш рівною. Знову вдих, видих. І на видиху повільно опускаємось вниз, хребець за хребцем. У вас може спочатку це не получатись чи не виходити, це нормально. А якщо обмежена рухливість, от особливо поперековий відділ, це дуже часта історія. Якщо в людини є якісь протрузії або грижі, він наче стоїть колом, він не хоче згинатись. Але це справа часу, і насправді із часом, якщо ви будете регулярно це робити, то рухливість покращиться. Ще три рази поїхали. Вдих, середину ребер, видих, ребра стягнули нижні. І починаємо повільно підійматись. Голова, грудний відділ, поперек, виросли нагору. Знову вдих, видих. І поїхали назад. Повільно, таз притягуємо тут до себе, поперек, хребець за хребцем. Опустились вниз. Ще два рази. Вдих, видих, ребра стягнули. І на видиху повертаємось назад. Перекотились. Вдих, видих. І повільно опускаємось хребець за хребцем. Останній раз. Не поспішайте, вдих, видих, ребра стягуємо. І поїхали, хребець за хребцем, підіймаємось. Вдих, видих, ребра стягуємо. І повільно опускаємось. І останній раз. Вдих, видих, нагору підіймаємось. Вдих, видих. І повільно Опускаємось. А ще хочу зазначити, що може бути такий момент, коли ви не можете себе підняти. В такому випадку вам треба щось підкласти між стопами. Це може бути рол або щось таке жорстке доволі, да, якщо у вас немає інвентарю. Можливо, гантелька, можливо, навіть пляшка із водою або якась подушка. Тоді вам буде легше стягувати стопи і легше себе піднімати. Якщо навіть так не виходить, тоді робіть просто в своїй амплітуді тут нагору, наскільки можете підіймайтесь, і опускайтесь вниз. Якщо ж це згори, то тут теж наскільки можете опускайтесь, можете собі допомагати руками взятись за коліна, за стегна, і потім повертаєтесь нагору. Знову опустились, округлили спину, особливо поперек, і повернулись нагору. Це такі моменти, як ви можете собі полегшити цю вправу, якщо, наприклад, у вас поки що не вистачає рухливості в хребті, повністю себе опустити і підняти. Для наступної вправи вам знадобиться стілець, наш пояс або резинка і знову рол або якась подушка. Зараз ми попрацюємо над ротаціями в грудному відділі хребта. А це також доволі така складна зона, і в багатьох не вистачає оцієї маленької локальної ротації і рухливості. Вам треба покласти рол або подушку між колінами. Сильно далеко на стілець не сідайте, вам треба буде більше, бути більше до краю сидіти. І далі ви берете свою резинку або пояс таким чином, щоб верхня рука у вас була, пальчики дивились нагору, нижня рука, нижньою рукою ви тримаєте пояс або резинку. Якщо це резинка, ну пояс насправді також, вам треба зробити, щоб у вас було натяжіння постійно і ви його не відпускали. Передня рука буде в куті дев'яносто градусів. Нижня рука буде е, стояти, знаходитись е, біля нижньої ноги, так наче у вас тут є кишеня, і на цьому рівні ви залишаєте руку. Ми колінами стискаємо рол або подушку, і ви починаєте рух від верхньої руки. Спочатку долоня у вас розкривається, далі ви починаєте тягнути за собою резинку або пояс. Отут дійшли до моменту, поки у вас рука знаходиться на рівні плеча. І друга рука потягнулась за е, іншою рукою, десь на рівень коліна переднього. І далі ви від нижньої руки вже починаєте повертати рух. Спочатку рука, потім грудний відділ. І в самому кінці ви довертаєте руку.
Знову рух від руки. Рука тягне за собою грудний відділ і тягне за собою нижню руку. Стискаємо подушку або рол колінами і повертаємось у вихідне положення. Рука буде нижня постійно на рівні кишені, як я і сказала на початку. Долоня тягне рука грудний відділ, і далі нижня рука тягнеться за грудним відділом. Повертаємось від нижньої руки, грудний відділ і в самому кінці верхня рука. Дотягнули. Дивимось постійно перед собою. У вас від голови до тазу це такий, наче, знаєте, коли роблять шаурму, є вертел в них. Це ваш стержень такий від голови до тазу. І руки, грудний відділ вже рухаються навколо цієї осі. Цю вправу ми зробимо вісім разів. Це в мене сьомий. Повільно теж не поспішайте. Ви маєте відчути, як у вас рухається вся ця конструкція повільно дуже, наче ланцюгами. Рука тягне грудний відділ, і грудний відділ тягне вже другу руку. Супер. Відпочили, якщо треба. Далі ми продовжимо на цю ж саму руку, але вже в іншу сторону. Залишаємо руку перед собою. І тут ви починаєте рухатись вже в сторону нижньої руки. Вона тягне вас вниз, далі грудний відділ і далі верхня рука. Верхня рука у вас залишиться десь на рівні вуха протилежного. Далі її не треба нікуди вести. І ви наче виглянули за цієї руки. І повернулись у вихідне положення. Знову вийшли. Рука нижня тягне за собою грудний відділ і верхню руку. І повертається від верхньої руки грудний відділ, нижня рука. Верхня рука залишається тепер посередині обличчя, ви сховались. Тут відкрились, тут сховались. Колінами ми стягуємо рол або подушку, стопи стоять на підлозі. Робимо все повільно, не поспішаємо. Маєте відчути рух у грудному відділі. Він не буде дуже великим, ця амплітуда буде зовсім невеличка. І нагадаю, що резинка або пояс знаходяться у постійному натяжінні. Воно не має бути суперважким для вас, супервеликим, але має бути <laughs> загалом легеньким. Також вісім разів залишився останній. Не поспішайте.
Угу. Супер. Не знаю, як ви, в мене вже втомилось доволі так плече, але при цьому я відчуваю, що грудний відділ став також більш рухливим. І ми змінюємо сторону. Знову спочатку беремо верхню руку долонею пальцями нагору і нижню руку на рівні кишені, при цьому натягуючи резинку або пояс. Починаємо тут рух від верхньої руки. Розвертається долоня, тягне за собою грудний відділ і дотягує руку. Повертаємось у вихідне положення. Нижня рука залишається на рівні кишені. Колінами стискаємо рол або подушку. Стопи стоять на підлозі. Рука тягне грудний відділ, грудний відділ тягне іншу руку. І повертаємось від нижньої руки, грудний відділ, верхня рука. Робимо так само вісім разів. Натяжіння не зникає у резинці або поясі. Пробуйте також дихати всередину ребер. Тут не треба підлаштовуватись на якийсь конкретний рух. Ви можете дихати так, як вам комфортно, але спрямуйте цей рух саме всередину ребер. Останній раз. Рука, грудний відділ, друга рука. Друга рука, як друга ріка. <laughs> Супер, відпочили трошки. І зараз ми почнемо рухатись у нижню сторону, навпаки, протилежно від нижньої руки. Так само залишаємо руку по центру. А важливий момент, щоб ви ще лікоть не опускали, він має бути на рівні кута дев'яносто градусів. І тут ми почнемо рухатись нижньою рукою, далі грудний відділ, і трошки потягнули верхню руку так, щоб ваше обличчя відкрилось. Повертаємось у вихідне положення, закрили обличчя рукою, грудний відділ, нижня рука. Нижня рука, грудний відділ, верхня рука тягнеться. І повертаємо верхня рука, грудний відділ, нижня рука. Робимо вісім разів. Я думаю, що ви тут вже відчуваєте дуже гарно, як у вас працюють, окрім грудного відділу, руки та плечі. Якщо дуже важко і прям дуже велике натяжіння, то тоді зробіть не вісім разів, а шість разів. Стискаємо колінами рол або подушку. Нижня рука на рівні постійно е, кишені.
Ще два рази. Не поспішаємо. Відчути, як сегменти один за одним тягнуть, як ланцюгом один одного. І повернулись. Супер. Якщо треба, відпочиньте. Тепер ми прибираємо рол, прибираємо стілець, і для наступної вправи вам треба вже буде стояти. Для наступної вправи ми будемо нахилятись вниз. Я знаю, що для багатьох людей, в яких, наприклад, болить поперек або є якісь травми, це доволі така стресова ситуація і багато людей бояться нахилятись. Але коли ви будете це робити вдома контрольовано, то потім у звичайному житті у вас також буде зникати вже цей страх нахилів вниз. Для цієї вправи вам знадобиться якесь обтяження, це може бути пляшка, в моєму випадку це буде гиря, але якщо вам дуже страшно, ви можете поки що робити без цього, без цієї гирі або без обтяження. Ось для чого нам треба був наш кубик. Якщо він у вас є, супер, якщо немає, нічого страшного. Просто коли ви станете на нього, це трошки підвищить ваш рівень, вашу висоту, і ви зможете опустити ваше обтяження вже трошки нижче. Але, знову повторюся, якщо немає, нічого страшного. Ми будемо повільно опускатись від голови, грудний відділ, далі поперек, намагайтесь його зігнути, і з круглою спиною ми опускаємось вниз. І повертаємось назад знову. Поперек, грудний відділ і голова в самому кінці. То якщо ви покладете кубик так, як я зараз поклала, то у вас ще додатково буде трохи таке тренування на баланс, тому що тут включаються м'язи-стабілізатори, оскільки він менше, коротше, ніж стопа. Знову повертаємось. Голова, шия, грудний відділ. І повільно зігнутою спиною поперек згинаємо і уявляємо собі так, наче ваш скелет, ваш хребет згинається. Так і є, але вам треба цю картинку дуже чітко собі уявити. І повільно повертаємось. Якщо ви вже зробили кілька разів без ваги і зрозуміли, що це не страшно, що ви контролюєте все, це можна робити, то ви тоді вже можете додати на ще три рази вагу якусь. Повернули. Тут ще раз повторю, що ми також це робимо дуже повільно, щоб ваші м'язи, суглоби, хребці змогли підлаштуватись під ваш рух.
І останній раз. Можете зробити більше, бо я знаю, що для багатьох вже наприкінці ця вправа дуже, дуже подобається. Насправді, тому що ви прям відчуваєте, як у вас витягуються всі м'язи, сухожилки, і хребет стає більш гнучким. І останній раз. Повільно хребет за хребцем. Згинаємо поперек добре. І повернулись у вихідне положення. Супер. Зараз ви можете походити і відчути, чи став ваш хребет більш рухливим. Порухатись в одну сторону, в іншу, чи стало вам краще, легше рухатись. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ця руханка вам сподобалась. І нагадаю про те, що в мене є біомеханічні руханки, комплекси на сім днів, сім різних комплексів, де ви пропрацюєте своє тіло від голови до п'ят. І окрім того, що ви пропрацюєте м'язи, ви також отримаєте енергію від цих коротеньких тренувань до двадцяти хвилин. Дякую за вам за увагу. Якщо ви хотіли біомеханічні руханки, напишіть мені кодове слово «хребет» або переходьте у шапку профіля для того, щоб придбати собі ці біомеханічні руханки. Дякую за увагу!